Buenas noches or buenos días. Доброго вечора або доброї ночі. Це продовження теленовели для вивчення іспанської мови для бажаючих. І сьогодні в мене така цікава тема вам запропонувати, дивіться, побачення. Побачення, тому що це класно, це, я вважаю, вивчати іспанську мову також дуже класно для тих, в кого планує романтичні зустрічі, тому що дуже-дуже багато цікавого. Отже, давайте розпочнемо знайомство. Слово vamos – це як let's go. Отже, vamos a conocer. Давай познайомимося. От така гарна пара. Друге, te invito un reunion. Коли ви будете зустрічатися з латиносами, з іншими чоловіками, іспанцями, вони вас будуть запрошувати. І invitar – це є запрошення. Te invito, тобто запрошую тебе, un – це так артикль, reunión. Reunión – це як зустріч. Часто зустріч з друзями. Він може також вас запросити te invito un fiesta. Так, далі. Так, картиночки перевертаю. Отже, vamos a bailar. Ми уявимо, що це вже дискотека, ми уявимо, що це бар, або нічний клуб, або просто класний ресторан. І чоловік, до прикладу, запрошує свою леді Vamos a bailar. Він може сказати Invita tu bailar, але vamos a bailar – це тобто давай потанцюємо бачата, сальса, неважливо, меренге або просто vamos a bailar. Дуже легко і дуже класно. Потім також бувають, коли романтичні відносини, знаєте, все воно так отак потихеньку лється, лється. Часто чоловіки, якщо вони джентльмени, кажуть te invito a cenar. А, дивіться, в іспанській мові, ну як і не в іспанській мові, часто запрошують на вечерю. Вечеря в іспанській мові то є cena. Cenar ми додаємо, що значить це буде вечеряти. Te invito. <laughs> Invitar – це дієслово запрошую. Te, ми знаємо, що це вже тебе. Te invito a cenar. Запрошую тебе повечеряти. І знайшла таку класну третю картинку, мені вона дуже сподобалася. Фільм «Тіло Дженніфер». Так. Quiero a besar. Quiero a besar. Хочу поцілувати. Тому що він може сказати me gustaría, так мені б хотілося, але часто, як я розумію, чоловіки кажуть конкретно, що він хоче. Quiero a besar. Давайте швидесенько пробіжимося, оці всі моменти, проекти, моменти. І, ой, добре, впало та й впало. Це пір'я моє. Ой, вибачте.
Так, отже, vamos a conocer. Давай познайомимося. Conocer – це знайомитися. Te invito un reunion – це коли е, такі перші пори зустрічі, перші пори такого, як сказати, хімії між обома. Te invito un reunion. Invitar – запрошувати, te – тебе, invito un reunion. Так, наші класні. Vamos a bailar. Уявимо, що це диско, fiesta, ви і так зрозумієте по інших людях, а можливо, ви захочете проявити ініціативу і сказати «Vamos a bailar», тобто давай потанцюємо. Так, te invito a cenar. Запрошення на вечерю. Як, як запрошують на вечерю? Te invito a cenar. Тобто cenar – це вечеря, тому що можливо бути у вас запрошення на сніданок, на ланч або на вечерю. Ми беремо романтичний випадок, але обов'язково розберемо, що таке і сніданок також. Так, і остання романтична форма «Quiero a besar». Хочу тебе поцілувати. Це вже, звичайно, якщо там хімія, якщо більш такі відносини, або хто любить гаря... погарячіше, знаєте, такі більш гарячі, швидкі моменти «Quiero a besar». Це не обов'язково чоловік може сказати, може сказати дівчина «Yo quiero a besar». Також ініціатива – це завжди класно. Отже, бажаю вам насолодитись іспанським, disfruta su español, вашу іспанську, disfruta su tiempo, ваше tiempo, і disfruta todos momentos la vida. І насолоджуйтесь todos всіма моментами життя. Чао-чао, hasta pronto, чао!